Я думаю, всякій нормальній людині це должно, повинно нравитися, да? Слово Боже, яке міняє нас, міняє нашу жизнь, воно надо, його надо приймати. І ми вчора е, е, служення проводили в одній із колоній строгого режиму. І вони всі там нам нравиться, кажуть. І вийшло чотири чоловіка, покаялись, прийняли Ісуса Христа. І дивіться, навіть там людям нравиться Євангеліє. Да? Я хочу сказати, що якби оцим заключеним, да, преступникам з дитинства проповідували Євангеліє, вони б там би не оказалися. Я так думаю, чого і да? Якби отак нас воспитували з дитинства. А то нам з дитинства що казали? Я ще застав е, е, те время радянське, я сімдесятого года рождения, нам в школі казали, що релігія – це опіум для народу. І тому багато людей пішло опіум шукати. <laughs> Понимаєте, ну не той. Багато із, із, із людей мого віка, сверстників моїх, вже їх давно нема, бо вони шукали опіум. Е, ну, про що я хочу сказати? Я хочу вам розказати про Ісуса Христа. І, і то, що я буду розказувати, те є в Євангелії. Ісуса Христа люди е, знали, про то, е, відкіля знали. Про нього йшла молва. Тобто багато людей чуло про нього, бо люди отак розказували друг другу. Проповідували Євангеліє, як оце ми робили. І дивіться, зараз, одну секундочку. Ну, своїми словами вже буду читати. І е, в Слові Божому написано, що е, Ісус Христос багато ісцеляв людей. Больних е, ісцеляв, мертвих воскрешав, сліпі прозрівали, хромі починали ходити. І е, люди це розказували і передавали друг другу. Цю, ця молва розпространялася по всім округам. І однажды, коли він йшов, а за ним йшло багато-багато людей за Ісусом Христом. І вони йшли такі радісні, бо всіх Христос ісцеляв, їм було добре, вони співали псалми, мабуть, я так думаю. Ну, ну, навстречу йшла друга церемонія, грустна церемонія. Йшла церемонія, де хоронили людину. І це був один із городів під названням Наїн. І хоронили дитину. І мама йшла, дуже плакала. І дивіться, йшла, йшла толпа людей, яка дуже радісна, а на, а назустріч йшла друга група людей, які плакали. І слухайте, якийсь мог произойти конфлікт, да? Правильно? Ісусу Христу треба було вмішатися в цю ситуацію якось. Ісус Христос, написано, що Він жалився над цією жіночкою, що, вмер, що у неї вмерла дитина. Він підійшов до гроба, возложив руки і воскресив мальчика цього. І ті люди, які плакали, вони теж почали радіти. І я хочу сказати, що отак і в нашому житті. Є дуже багато таких е, е, вещей, після яких нам хочеться плакати, ридати. Да? Те, що зараз происходит, да? Рад, радості нема. Ну то, що може Ісус Христос нам зробити в нашому житті, це може принести нам радість. І то, що Ісус воскресив цього мальчика, люди почали розказувати це по всім округам, і люди почали приходити і приносити всі своїх больних, там, ну, ви, ви розумієте, як це могло бути, да? Десь хтось маму якусь больну при, приніс, як, якщо вона вже не могла ходити, паралізована, або дитину больну принесли, або ще когось там. Приходять, а Ісус Христос не остався там ночувати. І люди приходять, а його там нема. І знаєте, от Ісус Христос сказав такі слова однажды: «Блаженні ті, хто не соблазниться по мені». Як це понять? Блаженні ті люди, які не обідяться на, на, на Господа. Я знаю, що у вас в вашому житті дуже багато горя. Ви всі переселенці, ви прийшли оттуда, де були ваші дома, ви бросили це все, оставили, вам прийшлось тікати від війни. Все, що у вас було, все життя, воно там осталось. Прийшли в новий чужий город, да? Нікого тут не знаєте, і треба починати життя заново. І багато з людей може обідатися на Господа. Но Господь сказав, блаженний той, хто не соблазниться обо мені, хто не обідеться на мені. І сказано, Он придет всегда. Всегда, завжди Господь приходить. Но коли Він прийде, найде ли Він віру серед людей? І дивіться, прямо зараз, я, я знаю, що зараз на цьому місці стоїть Ісус Христос. Не, не тільки я стою. Серед нас Господь, бо сказано, там, де двоє чи троє соберуться во ім'я Моє, там і я серед вас. І серед нас Господь. І Він чекає від нас щось. Да? От дивіться, ми чекаємо то, що Він нам якесь чудо совершить. Да? Ну, е, ну і Він від нас щось чекає. Ми чекаємо Його віри, що Він нам щось зробить, а Ісус Христос чекає від нас нашої віри. І Він дивиться, є серед нас та людина, яка повірить в нього. Бо один, е, в одне місто він колись прийшов і не совершив там багато чудес. По причині невір'я людей. Як це понять? Як це? Люди не вірять, зараз вроді би всі вірять. І він прийшов туди до іудеїв, де всі віруючі були, прийшов в синагогу, де люди вірили в Бога. Ну написано, що він там не сотворив багато чудес по причині їхньої, їхнього невір'я. А невір'я людей заключається в тому, що вони не слухали Слова Божого. Вони не прийняли те Слово, яке їм казав Ісус Христос.
І зараз багато, знаєте, чого осталося так само, як і колись було і тоді. Дві тисячі літ пройшло, і точно так же і зараз. Люди кажуть, що вони вірять в Бога, але Слово Боже вони не приймають. Вони його навіть і не слухають. Вони споминають про Бога тільки раз в году, на Пасху, коли треба пасочку піти посвятити. Да? Коли ти спитаєш, ти віриш в Бога, люди кажуть, як? Вірю в Бога в душе, вірю в Бога по-своєму, вірю, що щось там є. Ну так люди кажуть, да? Е, так люди кажуть. Дивіться, а коли, коли треба прийняти слово від Бога, вони не приймають. І твоє отношення до Бога, воно не е, рівно таке, яке твоє отношення до Його Слова Божого. Ви розумієте, так? От як ти приймаєш Слово Боже, отак ти приймаєш і Христа. Бо легко казати, що я вірю в Бога, а Слово Його навіть і не слухать. Біблія, якщо є у когось, вона часто стоїть у нас отам на полочці, да? І пилью припадає. А що таке Біблія? А Біблія – це письмо Бога до нас, до людей. А хто? Багато людей зараз читає Біблію? Багато людей читає письмо від Бога. Якби у вас е, е, да, рідні були, які вам написали письмо, да? І ви довго їх не бачили, цих рідні, вам прийшло письмо, ви взяли його, положили на полочку і не прочитали. Оце таке відношення і людей сьогодні до Господа Бога. Вони не читають письма Бога до людей. І тому сказано, сказано, се стою і стучу. І хто почує стук оцей, да? І зараз, от смотрите, прямо зараз, отут серед нас Дух Святий. І він ходить оце між наших рядов зараз, зараз. І заглядає в кожне, в кожне ваше серце заглядає Христос. І дивиться, хто почув сьогодні, да? І відкрив двері серця свого. До того войду і буду вечерять з ним. Як це вечерять? Вечерять це не, не, це не оця вечеря. Да, це теж добре. Господь проповідував Євангеліє і, і, і кормив людей. Ну слухайте, ну якщо Господь накорме твою душу, якщо Він дасть тобі слово живе, яке тебе зцілить, оце і є накормить, оце і є повечерять з тобою. Бо кроме отакої пищи, да, є ще духовна пища. І прежде всего ми должны, знаєте, що робити? Искать слово від Господа, яке нам покаже виход із різної ситуації. Бо в Бога тупіков нема. Якщо у тебе жизненний тупік, і шукай виход в Богі. Коли Бог відкриває тобі двері, то ніхто їх не закроє. Тому я запрошую зараз зараз вас. Кожного запрошую, дивіться, давайте зробимо так. Хто хоче. Бо Ісус сказав, хто хоче йти за мною, Той бери свій крест і слідуй за мною. Хто хоче. Він нікого не заставляє, ні? Бо буває, ми люди отак, да, люди, ми кажемо, вставай там, да, давай, повторяй за мною. Я не хочу сьогодні так казати. Я хочу сказати, хто хоче. Бо Ісус Христос, Він джентльмен. Він силою нікого за, за собою не хоче тягнути. Він не отой рашист, який вламується в наші хати, забирає наше имущество, наші холодильники, унітази, там, да? Що, що вони там у нас покрали?
Все забирали.
Все забрали. Він не такий. Він стучить. І якщо ти хочеш і впустиш його, да, в своє серце, тоді він войде і накорме тебе. І дасть тобі все, що ти хочеш. І вроді би ти так подивишся, а нічого не змінилося вокруг тебе. Но внутрі тебе така може бути радость, таке, слухайте, світло появиться, що ти не будеш бачити оту тьму. І там, де ти будеш іти, буде все світитися від тебе. Бо ти будеш тепер тою людиною, яка відображає світло Ісуса Христа. Так що ось повторюю, якщо хочеш, хто хоче, давайте підніміться на ноги. Хто хоче? Хто хоче? Хто хоче йти?